Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ну що ж, прийшла осінь, почалася школа. А ми, до речі, ось приїхали зі школи. Тож, хто <laughs> зв'язаний зі школою, всім успішного навчання, а саме головне тихого. Я, чесно кажучи, якось, знаєте, морально чогось в цьому році не налаштована. Оці тривоги такі, що розпочинаються з ночі до ранку. Ну, а що поробиш? З однієї сторони розумієш, що діткам треба спілкування, а з іншої сторони ці переживання, коли твоя дитина не поруч. Ну, якось все-таки ж буде. Будемо надіятися, що все буде добре. Зараз трошки відпочинемо і будемо щось поробляти. Я ось знайшла холодочок на нашому будівництві. Куди ж без нього? Одне будівництво, куди не глянь. Там станеш, стіни видно, там станеш, стіни видно. Так, а тут наш котик ось звикає до нас. Уже, скажу чесно, трошки звик, але не так прям дуже, як ми думали. Гасає, гасає. Сімба. Женя назвав його Сімба. У мене він Рижик, а в Жені Сімба. Сімба Рижик. Ну, такий красень. Каже, я такий красунчик. Каже, пищу. М'явкав, залишила мене, да? Ну, поки закритий сидить, бо тікає. У мене сьогодні і так вранці був забіг за ним. Я відкрила. Він як шкурнув аж до калітки. Да? Тікав? Ти хотів в школу разом з нами? Да? Я такий хороший, каже, вже даюся, вже не тікає. Це грайся. Я вже на кухні ось е, зробила, ну як зробила, в процесі приготування помідори з малиновим листям за вашими рецептами. Е, я вже в цьому році показувала декілька нових рецептів, які ви мені пишете. Я собі по бутильку роблю і хочу спробувати. Е, багато відгуків в коментарях, що це дуже смачно, але я все одно по бутильку хочеться на пробу зробити. Але заходила, дивилася в погріб, то все стоїть, все нормально. Головне, щоб було смачно. А потім виберу, що сподобається, буду робити на наступний рік. Тут іде тільки п'ять листочків малини. І все заливаємо. Зараз буду додавати цукор, сіль і оцет. Ну, а ще, друзі, так як розпочалася школа, мама собі робить заспокійливий засіб. <laughs> Це жарти жартами. Це ж ми робили вино з білого винограду, з червоного. Червоного там трьохлітровий бутильок, а білого, ну, більше як п'ять літрів, напевно, десь літрів шість. Так, працюємо.
Оп. Я цукор у вино додаю за декілька прийомів. Один раз оце ставила, додала, і зараз потрошки, а потім уже куштую на свій смак, як воно виходить. Мені саме головне, щоб оце в білого вина, я в тому році робила, його було дуже мало у нас цього винограду. І він, ну, колір дуже гарний був. Оце як купуєш вино в магазині, наливаєш з пляшки в бокал, і воно так гарно, те, що розтікається, а те, що видно через нього. І це воно таке було. А в цьому році щось таке, воно мутненьке, але я думаю, воно виграється і буде все добре. Ну, коротше, за винами <laughs> переживати не будемо, то таке вже. На всякий випадок, як буде, так і буде. Але в цьому році багато ми його не робимо. Трошечки ото, щоб було. Я вже налила іншого вина, додала цукор і буду зараз колотити. Колір цього такого червоного, не то рожевого вина дуже гарний, бо тут не просто синій виноград, а ще й додали ми білий. Дуже гарний, я тільки що по сонечку несла, то так красиво. Це я мішаю, котик он там грається, кайфує вже. Вже не боїться, виходить. А перші дні дуже боїться. Та перші дні скільки тут, а третій чи який день. Перший день взагалі заліз в куточок і сидів. Я, до речі, друзі, в дитинстві дуже полюбляла виноградний сік саме ось такого кольору. По суботах у нас було прийнято топити баню, прийдеш з баньки і п'єш сік. П'єш, там внизу такі потім кристалики, що то з винограду осаду робився, кристалізувався. Смачно було. А це ж робили в тому році, навіть і поза тому. І він не йде той сік. Не знаю чого, чи то я вже його напилася, що не хочу, Женя не полюбляє. А стоїть там бутильок, не, ну, все, не пішов він. А можна було б робити, бо зараз навіть виноград залишився, ну як, він ще є, висить, але є на кущах в'ялий такий. Ну, на сік можна. Я вже першу воду злила. Я заливаю, десь хвилин двадцять-п'ятнадцять стоїть, зливаю і далі додаю вже цукор, сіль і оцет. Не стерилізую, бо дуже часто запитання таке, що ви з тими помідорами робите. Просто заливаю водою. Стерилізую тільки там огірки, і то не всі також заливаю, є такі рецепти. Так, нам сюди знадобиться Одна столова ложка солі, чотири або п'ять столових ложок цукру і дві столові ложки оцету. Я все додала, зараз почекаю, поки закипить водичка. Зальємо і все. Думаю, буде смачно, бо я закриваю помідори з листя моркви. Всі там, ну, не в Ютубі, в Тіктоці писали: фу, це таке недобре, ви б ще туди кропиву поклали, хоча кропива дуже корисна. <laughs> Борщ ми варимо, чай можна з неї пити. То помідорки смачні, але ж я знову повторюся вже в який раз, що в кожного свій смак. Хтось буде їсти лимон, і це йому буде смачно, нормально, а хтось буде стояти і дивитись, крутити біля голови. Але ж, я ж кажу, кожен сам собі робить вибір, і це нормально. Тож, хоч що ми тут закриваємо, хоч ту кропиву, хоч якийсь бур'ян, це ми робимо для себе. Це наші бажання. Не треба дивитися, ой, а хто там що скаже. Закрили і споживаємо так, як нам подобається. Так, водичка закипіла. Зараз залью, закриваю і все. Зараз тут помию ті банки з-під вина, підмету, бо котик тільки що так гарно он там грався. У нього ж тут он іграшки його. Ну, йому іграшки не треба. Він тільки що пакет взяв і розірвав його. <laughs> Маленький такий маєчко, як ми називаємо. То зараз треба поприбирати і, напевно, з такою роботою все, ну там попоратися. Буду йти до Жені трошки зараз. До школи підготуємося, книги обгорнемо. Щось таке. Треба налаштувати дитину, бо я по ньому бачу, щось він не дуже налаштований, але вже все, літо закінчилося, треба трошки навчатися.